Дівчатка і ребята, підійдіть. Оця частина от сюди, отак, так, так. Замкнутий коло зробимо. Шановні, <clears throat> в ці дні Україна святкує двохсотріччя з дня народження видатного українського та е, не тільки українського, а світового рівня е, людини, яку е, ми називаємо Кобзарем, Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – це видатний поет. І не тільки поет, а й художник. І не тільки художник, я б ще додав, а і гуморист. Чому гуморист? Тому що в своїх творах, в своїх поезіях і в своєму житті він якраз це і підкреслював своїм гумором, висміював тих людей, ну, які, е, яких, в принципі, не можна навіть називати людьми. Е, Чим знаменна ця, е, ця людина? А знаменна тим, що в своїх творах, в своїх поезіях він оспівував не тільки красу України, як, держа... як території, як етносу, а і красиву душу українських людей. І говорячи про цю людину, можна сказати, що він не тільки оспівав на той час красу як душі, як землі української, а й і надихав, і говорив про те, що прийде час, і люди заживуть і будуть мати кращу долю. Крилатими словами його стали в ці дні слова «борітеся і поборете». Зараз я надаю слово учням нашої школи. Будь ласка.
дві тисячі чотирнадцятий рік особливий у житті кожного українця. Цього року відбудеться надзвичайно важлива подія, до якої готується усе прогресивне людство. Це відзначення двохсотріччя з дня народження великого сина України Тараса Григоровича Шевченка. В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є Тарас Шевченко, якому долею судилося стати володарем царстві духа, національним генієм і духовним пророком, апостолом правди, заступником знедолених. І в цьому нема перебільшень.
Року тисяча вісімсот чотирнадцятого, з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого старого стилю, темної ночі перед світом, у селі Моринцях на Звенигородщині, у хаті кріпака Григорія Шевченка блиснув єдиний на все село вогник. Народилася панові нова кріпацька душа, а Україні її великий поет і художник Тарас Шевченко.
Шевченко прожив коротке і вкрай важке життя. Із своїх сорока семи років він двадцять чотири роки був кріпаком, сімнадцять років в невольниковому заслання під наглядом жандармів і тільки десять років вільною людиною.
І в цих несприятливих умовах Тарас створив свій безсмертний Кобзар, написав декілька томів прозових і драматичних творів, став академіком Академії мистецтв.
Колись кобзарями називали мудрих дідусів, що ходили від села до села і, граючи на кобзі, розповідали людям про долю України. Писав Тарас Григорович про бідних людей, над якими були владні жорстокі пани. Люди хоч і знедолені були, працьовиті, хоробрі, справедливі, не могли б жити щасливо, в достатку. Тому поет і закликав їх на боротьбу за волю. Великим кобзарем прозвали Тараса Григоровича в народі.
дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тарасу Шевченку минуло сорок сім років. Привітати поета, який лежав тяжко хворий, прийшли друзі. А десятого березня перестало битися серце великого сина України. Тараса Шевченко було перевезено в Канів і поховано на Чернечій горі. Так заповідав великий поет. Дорослі і діти шанують геніального поета, художника, борця за волю народу і завжди пам'ятатимуть його заповіти.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. І понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я все покину і полину до самого Дона молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим отим словом.
Я маленька українка, тринадцять років маю, про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він в подерті світі, він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та слава наша не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко – сонце України.
Дуже багато людей шанують пам'ять великому кобзареві Тараса Григоровича Шевченка. Вони пишуть про нього вірші, оповідання, новели. І я склала свої власні вірші і хочу, щоб ви зараз послухали їх.
Тарас Шевченко – людина справедлива і чесна. Тарас Шевченко – України захисник, людина вічності й довір'я, в країни, в країни рідний син палкий, людина мудрості й поваги. Тарас Шевченко – батько наш, кобзар, кобзар наш вічний, голос понад хмар. Тарас Шевченко – проводир до волі, Бог дав вам хист до справ величних, щоб повернути українців з побуття. І ви пройшли свій шлях стражденний, без сумнівів і каяття. Були б в мене сили розправити крила, прилетіла я б, Тарасе, на твою могилу, заспівала б сумну пісню про важкую долю, про народ наш, що й досі живе у неволі, про те, що зробили з Дніпром і землею, про те, як не бачили ми волі своєї, про те, як війною іде брат на брата, і як вирубують садок біля хати, про те, що немає в нас сили ярмо, щоби скинуть і розправити крила, про те, як палає збентежений розум і серце вмиває важкою сльозою.
А ще до нашого виступу я б хотіла запросити дипломата конкурсу «Місто ти моє єдине» дві тисячі тринадцятого року Садовник Лідію Олексіївну, будь ласка.
Я всіх вас вітаю цим святом і зачитаю теж свій вірш, який присвятила двохсотріччю з дня народження Шевченка. Я знов і знов беру у руки Кобзаря. До, до ювілею хочу все перечитати, щоб зрозуміти, як змогла наша земля такого генія для всього людства дати. Мені тринадцятий минало. Я в школі вчилась, як усі. Коли вже підійшло сімнадцять, ми в вузи йшли в наші часи. Шевченка в школі ми вивчали, з його віршами сумували. Нам дуже важко зрозуміти, як то в неволі було жити. Бо влітку ми відпочиваємо, щороку в доци від'їжджаємо, а там дитячий справжній рай. Все, що найкраще вибирай. А мамі сняться зовсім інші сни. Дорослі стали її красені сини, дипломи є, улюблена робота, а сім'ї найважливіша турбота.
Я в пояс кланяюсь тобі, Тарасе, за творчий спадок, що залишив нам, та за щасливу долю нашу, без панщини поневірянь. А твій кобзар став дійсно заповітом, як нам надалі в цьому світі жить, щоб Україна стала краще в світі, а ми могли її, як матінку, любить.
А зараз пропонується покласти квіти до пам'ятника Шевченка. Геннадій Юрійович, будь ласка. Я дякую всім, хто був присутній сьогодні на цьому дійстві. І гадаю, що пам'ятати ми будемо довго і передавати з покоління в поколінь заслуги Тараса Григоровича Шевченка. Дякую.